Всім привіт! Сьогодні ще один запис в щоденнику інсайтів за кермом. Я вирішила сьогодні записати його не вчора, хоча він буде присвячений вчорашньому дню, так званому дню весни, Дню жінки. Чому я не робила це вчора? Тому що я хотіла подивитися, як люди реагують на це свято і на чому треба сконцентруватися в сьогоднішньому відео. Зрозуміло, що це свято воно підняло нагору дуже багато питань, як серед жінок, так і серед чоловіків. І ці питання не стільки політичного характеру насправді, хоча дуже багато цього є, я пропоную всім просто зняти з цього свята от політичну цю складову і подивитися в суть, бо суть в простому. В тому, що жінки сьогодні не знають, як насправді себе самоідентифікувати. Святкувати чи не святкувати, гендерна політика, брати в цьому участь чи ні. А як я себе почуваю? Дуже багато людей задають собі це питання, це дуже добре, тому що коли люди задають собі запитання, вони завжди будуть знаходити відповіді. Головне в цьому процесі чути різні сторони і не западати в якусь, в якусь одну. Так от, що я хочу вам сказати, як завжди, на своєму власному досвіді. Якщо я починаю пригадувати себе з дитинства, то я, коли народилася, в мене з одного боку була дуже сильна така внутрішня а, сталева воля. З іншого боку, назовні я була дуже вразливою людиною, дитиною, і мені було достатньо сказати одне слово, я могла просто розплакатися від нього. А, і м- мені, в мені була завжди виражена оця яскраво жіноча частина, а, ніжність, а, але потім життя з дорослішанням показало, що потрібно а, а, напрацьовувати інші якості. А, і е, коли я аналізувала, чому так відбувається, я завжди е, ниряю в суть питання і хочу зараз з вами поділитися, чому так відбувається. А коли ми, нам знову ж таки треба піднятися дуже високо, в самий істок. А що є там, де знаходиться первинний, первинне джерело всього, Великий Дух, який створив все. Дух, який має теж а, дві проявлені частини, а, чоловічу і жіночу. І сьогодні треба дуже чітко усвідомити нам, що фактично а, нам потрібно всім А зрозуміти, що ми повинні повернутися рано, будемо повернутися рано чи пізно в цей істок, тому що це є наш шлях. Ми звідти вийшли, ми повинні туди і повернутися. Це задача душі будь-якої. Отримавши досвід тут, ми повинні повернутися вверх. А, тому а, нам, як людям, які прийшли душам, як душам, вибачте, які прийшли в світ в е, конкретне тіло, жіноче або чоловіче, потрібно напрацювати е, е, от оцю, оце вміння а, стати оцим цілим, з якого ми вийшли, в конкретному тілі жіночому або чоловічому. Бо насправді вчорашній день він підсвічує не лише питання самоідентифікації і визначення жінки, хто вона є, а і самоідентифікації чоловіка, а, хто він є теж, які є функції в жінки, а які є в чоловіка. Тому що коли центр, оце, оце духовне начало, первинний істок, з якого вийшла, вийшли дві енергії. Перша енергія, яка була насправді жіночою, тому що це є дух, який, це є ця первинна енергія народжуюча. А друга енергія чоловіча, яка і створила світ. Тому що, наприклад, якщо взяти а, в нашій традиції українській, а, Сварога, який є Бог, який створив весь світ, скував світ, свар... зварганив світ так зване, то а, на чому він цей світ варганив? Він варганив його, створював його на енергії, яку давала йому Лада, яка богиня жіноча, жіноче начало, яка є духом. А нам, на жаль, тут все переіначили і сказала все навпаки. В цьому є і проблема пошуку свого жіночого начала, чому жінки не можуть самоідентифікуватися. Вони з одного боку шарахаються в різні сторони. З одного боку або западають в дуже духовну сторону, або з іншого боку вони, або з іншого боку вони стають е, подібними на чоловіка. Чому? Тому що ми втратили розуміння а, жіночого, правильне розуміння жіночого і чоловічого начала. А, так от, а, я вам пропоную зараз а, подумати про себе і відчути в собі, яких якостей на даний момент в мене більше. В мене як жінки і в мене як чоловіка. Це жіночі якості м'які, а, текучі, творчі, а, алогічні, як говорять чоловіки, вони не можуть зрозуміти жінку, тому що вона в ній немає логіки. Чи у вас чоловічі якості, якості дієві, якості проявлені, різкі, такі войовничі, а, чи навпаки. А, причому хочу вам сказати, що з власного досвіду, що коли я вже, як я сказала, в дитинстві я була дуже ніжною, і в мене дуже багато було цих жіночих якостей. Мені, до речі, це дуже сильно підсвічує мій чоловік. Коли він мені навіть вчора сказав, пам'ятаєш, коли ми познайомилися, якою ти була, такою вся воздушною, такою вся красивою, в юбочках така. Я кажу, да, легковажною, легкою і так далі. Кажу, ну, ти мене навчив <laughs> бути іншою. Тому що реально мені на той момент не вистачало цих чоловічих якостей. А, і якщо проаналізувати дуже добре, якщо ви будете аналізувати, а, а якою мірою проявлявся в моєму житті батько, тому що батько дає нам захист, він дає нам оці чоловічі якості, він дає нам реалізацію в соціумі, а мама – це любов, це ніжність, це доля, це творчість. А, от і е, якщо ви почнете аналізувати, які у вас були стосунки а, між вами і вашим батьком, і вашою матір'ю, і також між ними, як чоловіком і жінкою, то ви будете бачити дуже багато речей, історій, які будуть піднімати вас а, розуміння, а що мені на сьогодні потрібно а, напрацювати більше. Тому що якщо на даний етап у вас більше напрацьованих, наприклад, чоловічих якостей, то вам потрібно йти і розвивати жіночі якості. А якщо навпаки, то навпаки. Хоча я вам хочу сказати, що дуже часто свої жіночі якості ми розкриваємо через чоловіче. Це, знаєте, як? От як е, хто цікавиться астрологією і трошки розбирається, коли він дивиться е, натальну карту і дивиться на задачу, наприклад, особ, особистості, да, перший дім, там особа, де я, то ми бачимо чітко, що нам потрібно зробити. Але дуже часто реалізація цього, прихід до цієї реалізації відбувається через те, що навпроти. Треба обов'язково дивитися, що навпроти. Так от, чому ми вийшли з одного істока, розділилися на дві частини, різні, протилежно енергетичні, а на чоловічу з м'якою енергією, твор, творчою, і на чоловічу дієвою енергією, яка матеріалізує.
А, тому що це, ну, те, що це задум творця, це зрозуміло. А, тому що ми повинні в собі, прийшовши, мати, напрацювати ці дві сторони, і в цьому є задача. І коли ми приходимо в жіноче тіло, то ми для того, щоби нам, духовним жінкам, до речі, ви повинні розуміти, що є розділення як на чоловічу і жіночу, на вертикаль, оцю, яка є навпроти тут зверху в нас є центр істок. Ми є внизу, як проявлена а, а, душа в конкретному тілі, чоловічому і жіночому. Ми повинні підніматися напряму вверх в істок. Але ми маємо розуміти, що є оці дві енергії, чоловіча і жіноча, яка повинна з'єднатися в нас. З'єднатися в нас вона можлива тільки тоді, коли ми з'єднаємося тут, в явному світі, своєю протилежною половиною в проявленому тілі. Тобто, якщо я жінка, то це є чоловік. Якщо я чоловік, то це я і жінка. Немає шляху, от те, що зараз нам нав'язують одностатеві шлюби, про те, що нам треба акцептувати це, це шлях в нікуди. Тому що через, якщо ви підете цим шляхом, ви ніколи не підніметеся вверх. Тому що ви повинні будете в будь-якому разі напрацювати оце протилежне з одного боку, і з іншого боку напрацю... розкритися в цьому тілі, тілі жінки або тілі е, е, чоловіка, як носія оцих енергій чоловічих або жіночих. Тому а, в цьому і задум тих, хто нас тут школить, цих паразитів, які захопили наш світ, вони змінили наше розуміння жіночих функцій і е, чоловічих, все переплутали, е, тільки з одною ціллю, щоб ми не могли в собі а, реалізувати, об'єднати в собі чоловіче і жіноче начало, як а, проекцію оцього вищого істока цілого, де є і те, і інше. Е, як е, треба діяти? Перше, я вже сказала, вам треба а, усвідомити, що ви є істок, що у вас є і, і чоловіче, і жіноче начало. Друге, треба зрозуміти на даному етапі життя, які енергії в мене і які якості в мене переважають, чи чоловічі, чи жіночі. Щоб проаналізувати, які якості вам потрібно напрацювати. І ми можемо саме уважно, це саме важлива річ, ми можемо їх напрацьовувати. Головне, ви повинні зрозуміти, тільки через свого партнера або через свою партнерку.
Тому що ми можемо стати оцим творчим божественним началом, яке свідомістю цією божественною, творчою, усвідомленою, тільки тоді, коли ми тут на рівні тіла свого об'єднаємося зі своїм партнером чи своєю партнеркою. Коли ми станемо оцим єдиним цілим в духовному плані на всіх рівнях. На рівні тіла, на рівні сексуальної енергії, на рівні серця, на рівні а, чакри сердечної і на рівні свідомості, усвідомлення. А, от, от нам потрібно своїм партнером а, або партнеркою знайти, об'єднатися на всіх цих рівнях. Тоді ми стаємо цілим, а при цьому не змішуючись, не розтворяючись в своєму партнері чи партнерці, а усвідомлюючи себе, що я є жінка, але я є одним цілим з своїм чоловіком, і я приймаю його чоловічу частину в собі. Це і є, якщо ви задумаєтеся, от оцей знак інь і янь, де чоловіче і чорне і біле розділене, але в кожного всередині є от оці сфери маленькі, де я усвідомлюю одночасно, я є жінка, але я одночасно усвідомлюю, що мені є чоловічі енергії, які потрібні мені для, також і для реалізації мене як, жіно, як жінки в жіночому тілі, з жіночими енергіями, з жіночими завданнями. А, на цьому я ставлю крапку сьогодні в дописі в своєму щоденнику, як завжди, з великою любов'ю до всіх живих душ на землі і до всіх живих душ у всьому великому всесвіті.